Усім привіт, мої хороші! Ви знаєте, сьогодні вночі я проснувся від такого п'янкого, якогось такого солодкого запаху. От, знаєте, от коли, от, не знаю, у вас таке буває, от ви спите і чуєте, що вас щось прям душить, душить от якийсь запах. Я просинаюсь і не розумію, що це робиться. І зранку, знаєте, дивлюся з ліжка, а в мене такий ось тут от красивий вазон спадаючий. І я зрозумів, що це пахне оця от хоя. Моя покійна тітка, моя тітя Віра, в неї дуже великий цей вазон, до речі, я його розмножив собі з її великого куща. І він дуже красиво цвіте. І я пам'ятаю, я приходжу, а він був в бутонах, я приходжу, а нема ні одної квіточки. І я кажу: Вірочка, а де ж квіти ділися? А вона каже, коли вони ще в бутонах, я залишаю, а коли вони розквітають, я їх обриваю, бо тому що в них такий п'янкий аромат, що прям, ну, до невитримання. І я згадав її слова, знаєте, що мені так здивувався, такі класні квіти обриває. У мене минулого року зацвіла була одна гілочка, там було зовсім-зовсім мало квіточок. А сьогодні я подивився, їх багато. І ви знаєте, їх дійсно потрібно обривати, бо від цього аромату спати в кімнаті просто неможливо. А тепер вам покажу сам вазон, він дуже красивий. Дивіться, яке в нього листя. І найголовніше, що воно таке, знаєте, як воскове, наче воском покрите. Ось це перші, не фокусує. Ось бутончики. Вони такі, знаєте, як маленькі бісерки, такі як гречка така. Ну, бачите, як воно виглядає гарно. Ось навіть ще більш закритий. Ось. І вночі я зрозумів, що ця хоя почала розпускатися. Ось, бачите? Тільки-тільки починає. А внизу, ось тут на гілочці, вона вже повністю, ось, яке суцвіття, подивіться. І наче оксамитові, вкриті такими ворсинками, ну просто неймовірне. А ось ця от серединка теж така, наче квіточка, і вона така тверда, наче пластмасова. Ну, просто. Знаєте, і от коли цього квіту ось так, і знаєте, коли ось цього квіту ось так багато-багато, і він такий красивий, то я тому завжди був здивований. Для чого ви його обламуєте?
Перед тим, як пуплянки розпускаються, вони теж наче є такі, як воскові, як пластмасові. Ну, просто природа створила щось таке цікаве і таке неймовірне, що я не можу вам словами передати. Купив сьогодні добриво для туйок. Вони, знаєте, такі на терасі, ну, виглядають гарні, але от припекло сонечко і бачу, що вони такі, знаєте, вже теж трішки похилилися. То купив добриво сьогодні, окроплю, підживлю і ще вам покажу ще одну розсаду. Тут бур'янчик проріс, то його заберу. Ще одна розсада айстри. Тут айстра в мене трішки менше, вже трішки більше, теж потрібно висаджувати в ґрунт, бо вже почала проситися. Теж дуже гарні сорти, це вже все голландське сортове, це насіння не з АТБ. Тому я не знаю, горшок величезний, 50 літрів, з ним вести не буду. Можливо, якось так легенько просто підкопаю, поставлю легенько в лоточок, і ось особливо ці от великі. І повезу сьогодні на Байківці, хочу ще раз подовисаджувати. Вже там, де були тюльпани, посажу цю розсаду. От. Ви знаєте, що я замітив, чесно кажучи? Що зараз якісь такі дощі йдуть, що після дощів хвойники стають якісь паморочні, якісь жовті. Сьогодні обов'язково все полию і оприскую добривом. Я вам потім покажу те, яке я купив, чим буду обробляти. Щось таке вже, знаєте, і на дощ збирається. Я так от вийшов на терасу подивитися, що робиться з рослинами. І хочу таки поїхати на ті Байківці, бо якщо буде гарна погода, то таки повисаджую ще додатково цю айстру. Наскільки я розумію, іриси вже відцвітають. Я їх навіть і не бачив. Троянди в Але квітують в повному вже розгарі. Набрав до сестри, вона каже, що вже певні троянди теж почали розпускатися, але каже, треба щось з ними робити, бо тому що кинулася якась чорна плямка по листочках. Напевно, це оця от фальшива, ця чорна п'ятнистість. От. Тільки окропив минулого тижня від тлі, не пройшло і тижня, як далі якась нова болячка. Якщо не оприскаєш, не обробиш, не підживиш, то нічого не буде рости.
Отаке от. Тому зараз поїду швиденько, як мінімум, такий, знаєте, марш-бросок. Забіжу в магазин насінневий, бо хочу докупити спаржеву квасолю, бо не садив, а місце лишив. Хочу подивитися на розсаду помідорів. І що я ще хочу зробити? І що я ще? Що я ще? Ну, подивлюсь ще на якесь насіння, що можна подосівати. Подивлюся. Візьму з собою Марка, пройдемося, прогуляємося, потім поїду на той наш город, а-ля квітник. От. Ну, а там подивимося. Чимось та й будемо займатися. Вдома не хочеться сидіти, бо, знаєте, погода вроді і не жарко, і на дощ збирається, але дощу нема, і не парить, як на диво. Ну, таке, знаєте, що непогано. То краще піти погуляти, пройтися по свіжому повітрі, ніж сидіти в квартирі. Вдягаю. Тому збираю Марка і йдемо в магазин. Речі, знаєте, що подивився? Що після дощу листя троянд стало якесь, почало чорніти. Не розумію чого. Не розумію. Зараз вам покажу, що вже починає квітувати потрішки. О, дивіться, те саме. Таке, знаєте, як воно виглядає як опік, чи що це таке, не зрозуміле. Ну, це після дощу таке сталося з трояндами. Ця от рожева. І це як я вам покажу. Ну, колір не передає камера, бо він такий, знаєте, як буряк, такий як буряк. А на камері такий червоненький. Тут дивіться, яка красива. Ось ці рожеві. Такі прям, знаєте, букетні, букетні. Іриси. Цього року якісь вони дуже паморочні. Не знаю чому, але гарно квітують. Дивіться, які от квіти. Я вам зараз покажу те, що квітує. Ця от, дивіться, яка теж красива. Бачите? Я не знаю чого, ну практично кожне листя таке. Кожне. Так що хто розуміється, <clears throat> від чого це і що це треба робити, щоб вони не пропали, то напишіть мені, бо просто шкода. Ось дивіться, яка теж красива. Теж почали вже квітувати. Ось. Така ніжна шампанського кольору. О, піднімається трішки вітер. Такий голубоокий, правда? Красивий. Тут теж оці спрейки почали квітувати. А тут вона почала що прям аж сохнути. Що це таке? Дивіться, що з листям робиться. Чи просто пообрізати і нехай відходять, чи що? Не маю поняття. Такі були красиві, такі були соковиті.
Ось. Треба буде терміново чимось підживити, бо це не робота. От. Дивіться, який теж красивий. Треба буде підв'язати, бо опускається. От. Тут такий, знаєте, простенький. От, але теж гарний. Теж гарний. І тут є жовтенький, такий цегловий. Ну теж непогано. Редиска. Ні, до редиски ще далеко. Не росте. Салатики підросли, вже треба знов просапати. Цього року буде дуже гарний урожай на чорну смородину. Ось подивіться. Черешеньок не маємо, абрикосок не маємо. Але не проблема. Вігела дуже гарно квітує. Тут ті, що я посадив айстри, поливаються і, може бути, приживаються. Лаванда вже запускає бутони. Пуп'янків квіт буде йти. Дуже гарно, до речі, буде дивитися лаванда цього року. Це перший рік її квітування і має бути така дуже-дуже гарна. Маю ще, правда, не встиг на деякі іриси, бо тому що вже і повідцвітали, але є такі, що ще будуть квітувати, дивіться. Ну, а тут однакові. Тут однакові, один і другий. Але теж дивіться, які вони гарні, правда? Такі просто неймовірні. Юка заложила цвіт, буде квітувати. Тут теж дивіться, який ірис. Ой, він дуже гарний. Оцей. Такі, знаєте, прям такі яскраво оранжеві язички мають. І тут теж, бачу, почав лягати і вже навіть почав відцвітати. То потім подивлюся, що з ним буде. Що з ним буде? Ну, перше моє зараз питання це на рахунок троянд, що з ними зробити. Кани випускають. О, дивіться, як все швидко, чесник вже в стрілки пішов. Ні, я не готую чеснокові стрілки, навіть не питайте мене. Я не бачу в цьому ніякого сенсу і ніякого смаку, але коли стрілки вже зав'язуються, їх обов'язково треба пообривати, тому що формуються сім'яні коробочки і не зав'язується гарно головка чесника. Тому треба, щоб сила йшла не в насіння, а в саму головку чеснику. Тому в мене небагато. Ось так раз-раз. Багато хто готує, якісь там пасти робить. Я раз спробував зробити пасту, то перетер там спеціями, з олією, з тим всім. Ну, таке, знаєте, непонятна чесникова каша вийшла. То Це все йде на утіль. Тут же маленька, бачу, я зараз обірву. Все. Так що таке от справи. Бачите, гарно як приживається айстра. Ці от червоні мають бути, пам'ятаю, лілії теж пішли гарно в бутони. Я все підживив. Все дуже, все дуже гарно все підживив. О, і навіть почала садова кала. Бачите? Вилазити, просинатися. Я посадив її недавно, буквально тиждень як прийшов, як я її посадив, і вже є. От, тому отак. Бентежить троянди, направду, дуже бентежить. Бо не розумію, що таке з ними сталося. Підкажіть, хто розуміється? Чи може зразу їх пообрізати і попідживляти, чи може зразу чимось окропити, бо це таке, як якийсь як опік. Не знаю. Бачите? Треба все кожен день контролювати і кожен день треба щось з ними робити. Тільки побачили, що щось робиться. Тільки побачили, що ж. О, тут такі лілії теж височезні. Теж. Ну і на рахунок тої самої, дивіться, магнолії. Ну теж вона. Ну і на рахунок теж магнолії. Ну не подобається мені, вона почала щось жовтіти. Непонятно чого. Так що, хто знає, хто що робити, то підкажіть, бо шкода, щоб не пропали.